З вами магазин для незрячих Trosti.com.ua. Сьогодні, друзі, ми будемо зважувати. Дещо зважимо з речей, і головне, нам потрібно зважити, купувати більш дорогі якісь продукти, які розмовляють українською мовою, або зекономити гроші і купити з мовою окупанта. Зараз ми покажемо вам нові ваги, які навчились говорити українською. Так, виглядає це так. Десь як зошит такий учнівський, може навіть трохи менше, ну, звичайно, товще трохи. Паспорт теж є, в тому числі україномовний. Ну і ваги. Чотири кнопки розташовані під платформою, вони різного кольору. Для увімкнення нас цікавить права нижня, червона. Да? Так, натискаю.
Ваги ввімкнені.
Як нам каже дівчина,
0 мілілітрів.
ваги ввімкнені. Ну, мілілітри не знаю навіщо в вагах. Треба на грами, я думаю. Зараз перемикаємось лівою нижньою, здається. Зараз спробуємо.
Звук вимкнено.
А, це ми звук.
Гучність 100%. 0 грамів.
О, це ми на грами перевімкнулись. Можна міняти це налаштування верхньою лівою. Вона, по-моєму, синього кольору. Так, ну давайте щось зважимо.
282 грами.
Так. Щось можемо.
0 грамів.
Можемо щось маленьке.
51 грам.
Ну, як ви чуєте, якщо ці російськомовні тоді казали там замість 281 1 грам, вони казали 2, 8, 1 грам. Тут воно нормально каже, повністю цифру формує коректно. Ну, давайте ще.
0 грамів. 61 грам.
Якщо вам потрібно відняти тару, треба
0 грамів.
поставити порожню там чашку, наприклад, натиснути праву нижню кнопку, він віднімає цю тару, потім наливаєте в чашку чи, ну, кудись в ємність там, молоко, чи воду, чи якусь там рідину, або якщо ви зважили тарілку там, або каструлю як тару, а потім туди знову таки наливаєте, насипаєте, і тоді він уже дає вагу ту, яка саме без врахування тари. Ну, таким чином виглядають ці ваги. Тут живлення від звичайних трьох міні-пальчикових батарейок. Таким чином відкриваються.
91 грам.
Ну, це вони самі себе зважили, бо я повернув їх.
74 грами.
Так. От такий виріб.
0 грамів.
З вами був магазин для незрячих Трості.com.ua. До нових зустрічей!